Hola! Ми в Мексиці. Перед вами містечко Нуево Ларедо. Прямо зараз воно зазнає колосальних змін. Тут будуються нові транспортні артерії, митні термінали та десятки тисяч квадратних кілометрів складських приміщень, перетворюючи Нуево Ларедо із провінції на один з найбільших в світі логістичних хабів. Через це містечко проходить товарів приблизно на вісімсот мільйонів доларів на день, і ця сума буде тільки збільшуватися. Це США, найбільший ринок збуту в світі, який генерує під тридцять відсотків світового В В П. А це Мексика, один із найбільших виробничих ринків в світі, з численним та бідним населенням. І ви подивіться, як зручно! Нуево Ларедо знаходиться прямо на кордоні цих двох країн. Юридично це два міста, фактично одне. Американську і мексиканську його частини розділяє річка Ріо-Гранде, через яку кожного дня по мостах пересуваються товари та люди. Таке пожвавлення регіону є верхівкою айсбергу глобальних економічних та геополітичних змін. В цьому відео ми розберемося, як Мексика стає однією з найважливіших світових держав, чому цього прагнуть США і до чого тут взагалі Китай.
I'm angry when China's making five hundred billion dollars a year and sucking our, our jobs and sucking our money out of our country.
Історії відносин США та Мексики трохи більше двохсот років. За цей час вони встигли повоювати, поторгувати і прийти до висновків, що вони потрібні один одному. Після довгої війни та отримання незалежності від Іспанії у тисяча вісімсот двадцять першому році Мексика на карті виглядала ось так. Але в тисяча вісімсот сорок шостому — сорок восьмому роках між США та Мексикою відбулася війна, яка закінчилася перемогою США та підписанням мирного договору, відповідно до якого Мексика віддала більше половини своєї території, включаючи Каліфорнію, Техас, Аризону, Нью-Мексико, Неваду, Юту та ще частину земель в різних штатах, а в обмін отримала п'ятнадцять мільйонів доларів. Протягом наступних десятиліть відносини між двома країнами стали менш ворожими, зосереджуючись на економічній співпраці та торгівлі. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому Році Мексика, США та Канада підписали дуже важливу північноамериканську угоду про вільну торгівлю, англійський акронім НАФТА. Цей документ утворив одну з найбільших зон вільної торгівлі в світі, тобто товари, що переміщуються між цими країнами, не обкладаються митами. Згодом найбільшим джерелом напруги між Мексикою та США стала проблема нелегальної міграції та контрабанди наркотиків через спільний кордон. Обидві країни вживають заходів для боротьби з цими проблемами, співпрацюючи у сфері безпеки та контролю кордонів. Як вважаєте, чи досягла б Мексика такого ж успіху, як США, якщо б не програла ту війну та не втратила більшу половину своїх територій? Давайте подискутуємо про це в коментарях.
Why in the hell are we still doing this? <laughs>
Торгівельна війна між США та Китаєм, пандемія ковід дев'ятнадцять та повномасштабне вторгнення Р Ф в Україну змусили багато компаній шукати альтернативи китайському ринку праці. Мексика стала одним з таких варіантів. Торгівельна війна між США та Китаєм почала набирати обертів з приходом до влади Дональда Трампа в дві тисячі шістнадцятому році, але своєї активної фази вона набула лише в дві тисячі вісімнадцятому та стала однією з ключових подій в світовій економіці. Цей конфлікт зумовлений рядом причин. По-перше, США вважали, що Китай займався демпінгом вартості товарів на американському ринку, що призводило до збитків для американських виробників. По-друге, США критикували Китай за недостатню охорону прав інтелектуальної власності та копіювання американських технологій. Ну і по-третє, обидві країни змагаються за глобальне лідерство в економічному, технологічному та геополітичному відношенні, і торгівельна війна є лише одним з аспектів цього більш широкого протистояння. В ході торгівельної війни обидві сторони вводили високі мита на товари один одного, що призвело до підвищення цін, дефіциту та порушення глобальних ланцюгів постачання. Пандемія ковід дев'ятнадцять також вплинула на світову економіку. Багато компаній стали замислюватися про свою залежність від глобальних ланцюгів постачання, особливо від Китаю. Це призвело до пошуку альтернативних виробничих майданчиків, зокрема в Мексиці. Закріпив це все напад Росії на Україну. Він показав, що глобальна політична та економічна нестабільність може мати непередбачувані наслідки для міжнародних комерційних компаній. І якщо, наприклад, завтра Китай нападе на Тайвань, як це зробила Росія з Україною, то багато світових компаній можуть не пережити різкого виходу з китайського ринку та закриття там своїх заводів. Тому Мексика з її близькістю до американського ринку, вигідними умовами для розвитку бізнесу та доступною робочою силою стає все привабливішою для іноземних інвестицій.
Населення Мексики перевищує сто тридцять мільйонів людей, що робить її десятою країною в світі за кількістю населення. Уявіть, за переписом тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року в Мексиці проживало тільки дванадцять і сім мільйонів людей. Тобто за останні сто тридцять років населення зросло в десять разів. Для порівняння, за той же час населення США зросло в чотири рази. За даними Світового банку, за дві тисячі двадцять другий рік В В П Мексики становить близько один і три трильйона доларів, що ставить її на п'ятнадцяте місце в світі за цим показником. Але рівень бідності в країні залишається екстремально високим. За даними того ж Світового банку, понад сорок відсотків населення живе за межею бідності. Середня зарплата становить приблизно сім тисяч песо на місяць. Це близько трьохсот вісімдесяти доларів США. Не так і погано, якби не висока ступінь нерівності доходів. Тобто, один мексиканець може заробляти тисячу доларів на місяць, а два інших по сто доларів на місяць. В середньому вони заробляють чотириста доларів на місяць кожен. Історична спадщина колоніального періоду залишила глибокий слід в економіці та соціальній структурі Мексики, як загалом і в інших країнах Латинської Америки. Нерівномірний розподіл багатства та доступу до освіти утворили великий прошарок бідних та неосвічених людей, які не можуть повноцінно брати участь в економічному житті країни. І, що дуже важливо, Мексика має серйозні проблеми з безпекою. Злочинність, особливо пов'язана з наркотрафіком, є великою перешкодою для економічного розвитку та залучення іноземних інвестицій. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Мексика посідала друге місце в світі за кількістю вбивств, поступаючись лише Бразилії. У числовому вираженні в Мексиці було зафіксовано понад тридцять чотири тисячі вбивств за той рік. Це в рази перевищує середньосвітовий показник і є відображенням серйозної проблеми зі злочинністю в країні. Виходить замкнене коло. Бідність та низький рівень освіти роблять людей вразливими для злочинних угрупувань. Злочинність, в свою чергу, корумпує владу, а корупція відлякує інвесторів і гальмує економічне зростання, що веде до посилення бідності. І Мексика налаштована це коло розірвати. Сьогодні в світі розповсюджується новий бізнес-підхід – nearshoring. Він полягає в локалізації бізнес-процесів і виробництв в країні, яка має спільний кордон із країною збуту. Уявіть собі, ви виробляєте продукт в Мексиці і доставляєте його до споживача в США менш ніж за двадцять чотири години вантажівкою. Для порівняння, якщо ви виробляєте в Азії, доставка займе від двох до шести тижнів. Така стратегія дозволяє компаніям знизити витрати на логістику та швидко реагувати на ринкові зміни. У дві тисячі двадцять другому році об'єм торгівлі між США та Мексикою сягнув рекордних сімсот вісімдесят мільярдів доларів, що на вісімнадцять відсотків більше, ніж у попередньому році. Для порівняння, загальна сума імпорту та експорту товарів з України до всього світу в довоєнному дві тисячі двадцять першому році становила лише сто сорок мільярдів доларів.
Відтак, Мехіко активно приваблює іноземних інвесторів. Уряд країни заявив, наразі є більш ніж чотириста компаній, які виявили зацікавленість в перенесенні виробництва з Азії до Мексики. Одним із ключових економічних регіонів є штат Нуево-Леон зі столицею в місті Монтерей. Це такий собі мексиканський Шанхай, де сконцентровані виробництва, офіси та фінансові центри. Ланцюг виглядає так: сировина кораблями приходить до мексиканських портів. Потім залізницею або вантажівками вона їде на виробництво в Монтерей, де з неї роблять готовий товар. І потім знов вантажівками або залізницею відправляють до вже знайомого нам Нуево-Ларедо, де товар проходить митницю та потрапляє до Штатів. Такий перехід до nearshoring дозволив Мексиці зміцнити свої позиції як одного з головних партнерів США. За даними ю ес Trade Representative, в дві тисячі дев'ятнадцятому році Мексика стала найбільшим торговим партнером США, обійшовши Китай та Канаду. Ситуація win-win. Win. Для Китаю перенесення виробничих потужностей до Мексики має низку переваг. По-перше, це дозволяє уникнути торгових бар'єрів, таких як мита та квоти, які США встановили на китайські товари. По-друге, розташування в Мексиці суттєво спрощує логістику та скорочує терміни постачання товарів до США. А головне, це дає Китаю змогу і далі проводити свою світову експансію, заплановану ще Мао Цзедуном. США, в свою чергу, вигідно, щоб у Мексиці створювались нові робочі місця та відбувалося економічне зростання, і як результат зменшувався міграційний тиск. Крім того, мексиканська промисловість стає джерелом дешевих товарів та послуг для американських споживачів. І зрештою, це вигідно Мексиці, адже вона отримує історичну можливість реалізувати свій потенціал і стати однією з лідируючих світових держав. Але критики вказують на те, що нинішній потенційний успіх Мексики є скоріш результатом обставин, а не заслугою місцевого уряду. Тобто це скоріше щасливий збіг, викликаний торговою війною між США та Китаєм, а не результат стратегічного планування та рішучих дій мексиканського уряду. Президент Мексики Андрес Мануель Лопес Обрадор опинився в центрі критики за те, як він керує країною в світлі торгової війни між США та Китаєм. Багато експертів стверджують, що його уряд неефективно використовує цю унікальну можливість розвитку економіки країни. Крім того, питання безпеки залишається однією з основних проблем, які Мексика має вирішити. Незважаючи на обіцянки Обрадора боротися зі злочинністю та корупцією, ці проблеми залишаються на колишньому рівні. Це суттєво ускладнює розвиток інфраструктури та залучення іноземних інвестицій.
Перенесення виробничих потужностей до Мексики з різних куточків світу є важливим кроком у диверсифікації глобального виробництва. Це зменшує залежність світової економіки від раптових шоків, як от ковід дев'ятнадцять або можлива агресія Китаю проти Тайваню. Але з іншого боку, цей крок можна трактувати як послаблення політики глобалізації. І це небезпечно. Чим менше країни і континенти залежать один від одного, тим швидше це наближає нас до нових спроб поділу світу. Дякую, що подивились це відео. Сподіваюсь, вам було цікаво. Напишіть у коментарях, чи зможе Мексика, на вашу думку, досягти успіху і стати латиноамериканським тигром. Також дякую всім, хто підтримує канал фінансово. Кожен донат позитивно впливає на якість і швидкість виходу нових відео.